Український воїн, що встановлював прапор над Рейхстагом у травні сорок п'ятого, замість нагород отримав від радянського режиму десять років в'язниці і повне забуття. Наша наступна історія про Олексія Береста, червоноармійця з Сумщини, яку зараз нищать росіяни. У село, де жив герой Другої світової, вирушила Олеся Боровик і дізналася секрети легендарного знімку з Рейхстагу та чому так довго замовчувалося ім'я воїна. Ексклюзив «Ми Україна».
Ось це фото підняття прапору над Рейхстагом стало чи не найвідомішим символом перемоги над нацистською Німеччиною. Та світлина ця постановочна, зроблена після завершення боїв. Насправді ж, під час штурму будівлі парламенту першою прапор підійме інша група червоноармійців на плечах українця Олексія Береста. Його внучатий племінник пан Володимир показує місце, де була хата Берестів.
Стояла хата, вона була під цією черепицею. У війну, коли бомбили німці село, хата ця згоріла і згоріла тут ціла вулиця згоріла. Тоді, як хата згоріла, сестри його, три сестри, Ольга, Катерина і Федорка, відстроїли нову хату тут.
Про свого героїчного родича Володимир знає з розповідей батька та бабусі. А от Людмила, теж внучата племінниці Береста, навіть знайома з ним була.
Мені було шість років, коли він приїжджав до нас, ну, до нашої родини, то я його запам'ятала, ну я тоді ж маленька була, я запам'ятала, що високий дуже він був і дуже гарний. Ну,
На Сумщині Берест прожив лише свої юні довоєнні роки. Більшу ж частину життя провів у Ростові-на-Дону, але до рідного села часто приїздив, згадують його рідні.
це було свято, коли він привозив сюди цукерки. От я пам'ятаю, що він роздавав цукерки.
Бабушка мене працювала ланковою на буряках, каже, були, каже, на полі, каже, війна закінчилася, каже, чуємо тут стрільба, каже, над тим селом. Думаємо, що, що за стрільба? І війна вже закінчилася. А каже, а серце не на місці, каже, точно, каже, Льошка приїхав. Каже, він приїхав, доїхав до цього Тростянця, взяв там коника з підводою, дали йому, щоб той його довіз. Він доїхав сюди на край села, взяв автомат і давав салют. Олексій приїхав з війни, над, над, над селом почав стріляти.
У Горястівці та сусідній Олешні про подвиги Олексія Береста знали, але в жодному з підручників історії за радянських часів його імені не було. Тоді нагородили п'ятьох червоноармійців, які підняли прапор над Рейхстагом. Усіх, окрім українця.
Як мені казала бабушка, що він дуже переживав, дуже переживав, що його так незаконно викинули із історії, що то, як він казав, каже, дуже багато написали про взяття тут Рейхстага, чого й не було.
Заступниця директора Ольшанської школи показує скромну експозицію про Береста.
Всі ми знали, і Олешня, Горясівка, вся округа, всі знали, що він герой, що він, саме він підняв прапор над Рейхстагом.
Але це було заборонено, це тільки говорилося на кухнях.
Інформації про земляка дотепер збереглося дуже мало. Перший документальний матеріал про нього зібрав наприкінці дев'яностих журналіст із Охтирки. І саме ця тоненька книжечка в м'якій палітурці й розповіла про Береста те, що тривалий час забороняли озвучувати.
Німецькі офіцери сказали, що нам на переговори тільки полковника, ми тільки з полковником будемо говорити. Полковника в той час не було. І Олексій Прокопович Берест, хтось приніс йому шкіряну куртку, він одягнув її, прикрив погони лейтенанта, хтось приніс офіцерського кашкета, він одягнув його і пішов на переговори.
Берест був політруком, мав беззаперечний авторитет серед військових. Звання героя за життя так і не отримав, бо репутацію попсував один випадок. Нібито працюючи кіномеханіком, Берест позичив колезі кошти із каси. Коли ж нагрянула перевірка, Олексія звинуватили у розкраданні і дали десять років тюрми. Та сучасні дослідники кажуть, що справа могла бути сфабрикована.
Одна із причин це була те, що засудженість і воно було несумісне з званням героя. Хоча бойові побратими продовжували писати листи з проханням визнати героєм Олексія Прокоповича Береста. І в дві тисячі п'ятому році президент України Віктор Ющенко читає передову статтю в газеті «Сільські вісті» і телефонує головному редактору і каже, Берест буде пошанований гідно.
Тоді у центрі Охтирки встановили перше погруддя Береста. На його відкриття приїздила донька героя Ірина та онук, названий на честь дідуся Олексієм. Загинув Берест теж як герой, врятував дівчинку, яка ледь не потрапила під потяг, а сам від травм помер у лікарні. Нині його рідна Сумщина щоденно потерпає від обстрілів Ер Еф, армії, з якою пліч-опліч нищив нацистів. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.